Вінниччина – один із регіонів, де адаптивний спорт активно розвивається і стає невід'ємною частиною системи підтримки ветеранів. На базі центрів розробляють усі можливі умови для фізичної та психологічної реабілітації захисників, які зазнали поранень. Та головне – доступу та безбар'єрності щодо відвідування ветеранами спортивних клубів та шкіл.
Артем Лигус, морський піхотинець 35-ї бригади, втратив ногу під час звільнення Херсона у 22-му році. Після ампутації саме спорт став методом реабілітації та відновлення. Другий рік поспіль Артем грає у волейбол сидячи. Разом із командою ветеранів російсько-української війни уже здобув перемогу на всеукраїнських змаганнях.
Я взагалі займався індивідуальним видом спорту. Для мене командний дещо отак, нервово для мене. Бо я розумію, що на тренуванні, якщо я відпрацював індивідуально, я розумію, що залежить результат тільки від мене. А коли ти в команді, то результат залежить від усієї команди.
Вінниччина – лідер серед областей України по розвитку адаптивного спорту. З початком повномасштабної війни потреба в реабілітації зросла, бо тисячі військових отримали поранення.
Не було воно такого по регіонах більше акцентовано. Зараз в зв'язку з тим, що в нас, на жаль, в зв'язку з війною багато поранених, багато людей з інвалідністю і хлопцям якби, і дівчатам спорт якби потрібен для того, для відновлення, для реабілітації.
Один із нових напрямків адаптивного спорту на Вінниччині – стрільба з лука. Ним півроку займається ветеран Владислав Зелениця. Саме він став ініціатором розвитку цього виду спорту в регіоні.
Найважче – це контроль. Це треба навчитися контролювати себе під час вистрілу, бути сконцентрованим на ньому. От, відключити всі свої проблеми. Це якби, можна сказати так, як медитація.
Іван Лавренюк втратив зір після поранення на фронті. Після реабілітації він вирішив спробувати себе у дзюдо. Тренування почав з нуля, опановуючи техніку на дотик.
Для початку це було насправді важко, але завдяки підтримці хлопців та чудовому тренеру Миколі Миколайовичу, ну, мені це вдається, це виходить. Я задоволений цим. Саме важче було тримати рівновагу, та так як я до цього не займався дзюдо, я займався футболом та боксом. Це для мене було новинкою. Всі прийоми, всі навантаження, нагрузка, захвати, удушаючі. Тобто це для мене щось новеньке, і це все потрібно було вивчати на відчуття.
Аби спортивні центри та зали стали доступні для якомога більшої кількості ветеранів, в області активно працюють над тим, аби адаптувати їх для людей з інвалідністю.
Спортивна інфраструктура, спортивні заклади сьогодні теж мають бути доступними, і це не якийсь привілей, це сьогоднішній обов'язок і норма, який має бути. Тому що в обласному центрі ми маємо такий зал завдяки свого часу правильному підходу і розумінню важливості безбар'єрності. І цей зал доступний, і ми бачимо, що він став базою для ветеранів.
Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.